Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, а також з вагового секонд-хенду буде взуття. Перша моя знахідка – це ось такий светрик в красивому такому насиченому рожевому кольорі, кольорі фуксії. Взяла його за склад, оскільки тут сто відсотків вовни меріноса. Розмір вказаний тридцять восьмий, ціна його двісті вісімдесят гривень. З таким він доволі невеличким вирізом V-подібним, класно його вдягати, наприклад, поверх чогось, поверх сорочок, а можна носити і ось так. Адже він дуже приємний, абсолютно не колючий, як це буває інколи з вовняними речима. Тому можна його носити ось так, навіть не піддягаючи жодної майки, сорочки чи лонгсліва, будь-чого, так як нижній шар. Ще мені сподобалася ось така кофта від Marco Polo. Вона також коштує двісті вісімдесят гривень в красивому молочному кольорі і дуже класна тут текстура. На жаль, бірка зі складом була відрізана, тому склад тканини сказати не можу, але по відчуттях це, скоріше за все, бавовна. Кофта в такому розслабленому стилі, кежуальна, класно підійде до джинсів, але водночас вона і базова. Тобто вона підійде як до джинсів, так і до класичних штанів, можна зверху вдягати якісь жакети, піджаки, теж буде виглядати класно. Також до примірочної взяла ось таку атласну блузу, коштує вона всього-навсього сто шістдесят гривень, але вона шовкова. Дуже красивий такий молочний у неї колір, світлий беж. Але, на жаль, вона має плями і загалом мені дивно, як вона потрапила взагалі на люкс. Адже, як на мене, на люксі мають продавати речі в ідеальному стані, а не ось такі з дефектами. Далі буду приміряти ось таку футболку від Levi's, коштує вона двісті вісімдесят гривень, з таким от невеличким лого попереду, назвою бренду. Розмір тут був вказаний S, але оскільки це оверсайз, вона буде така доволі широка, вільна. Склад тканини у неї прекрасний, вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Полюбляю футболки от з такими широкими рукавчиками, які не обтягують руку, і загалом такого от вільного крою. І, як на мене, довжина у неї просто ідеальна, попри те, що вона вкорочена, вона якось так завершується так на талії, на тому місці, що треба, не видно жодних оголених частин тіла і не треба її заправляти. От, як на мене, просто ідеальна футболка красивого такого сірого відтінку, без лишніх написів, логотипів, ще й натуральна. І сподобалася мені ось така сорочка туніка від Donna Karan New York, класний дорогий бренд, і тканина тут така жатан, це дуже практично, не потрібно її зайвий раз прасувати. І склад тут чудовий, натуральний, сто відсотків котон бавовна. Коштує вона двісті шістдесят гривень. В білому кольорі така тканинка дещо прозора, класно її кудись на пляж можна вдягати поверх купальника, і вона з такими от розрізами по бокам. Вона доволі довга, але все-таки як сукню її використовувати неможливо, адже, по-перше, вона напівпрозора, а по-друге, все-таки з розрізами.
Хоча, до речі, її можна використовувати як домашній одяг замість якоїсь такої сорочки, як піжаму. Наступною буду приміряти ось таку чорну сукню, вона коштує триста вісімдесят гривень, вона йде в рубчик, буде в обтяжку, але це незвична така от сукня в рубчик, вона має накладні кишеньки і ще й декор. Власне, цим вона мене і зацікавила. І давайте ще глянемо бірку. Тут вказаний розмір М, фірма Shein, це, якщо не помиляюсь, китайський мас-маркет. За складом хороша, переважає тут віскоза, є еластан, адже вона дуже добре тягнеться. Ну і ось така вона в примірці, доволі непогана. Тут тканина доволі щільна, не просвічує і доволі добре тримає форму. І окрім цієї сукні, взяла до примірочної ще одну ось таку смужку, темно-синю з таким от бежевим. Вона йде з пояском, приталена, і теж тканина ніби така, як жата. Склад тканини теж хороший, тут переважає віскоза вісімдесят п'ять відсотків і п'ятнадцять відсотків поліаміду. Це фірма Ту, щоправда, великий був вказаний розмір, але за рахунок того, що є поясок, це взагалі непомітно, можна собі коригувати. Продається вона зі знижкою і коштує всього-навсього двісті п'ятдесят гривень. Як для такої шикарної сукні дуже класна ціна. Рукавчики тут такі, бачите, пишні, три чверті, виглядає дуже елегантно, з комірцем таким, як в сорочки. Гарна сукня, єдине, що на мене великовата. І, до речі, отак от з білими кросівками теж виглядає дуже стильно. І ще взяла до примірочної джинси з ефектом таких от забруднень. Коштують вони чотириста п'ятдесят гривень. Дуже стильні, модні, актуальні. Зараз багато брендів випустили саме ось таких джинсів, саме з таким от ефектом, ніби вони старі, ніби дуже вони замазані. Але, хоч я і люблю такий розслаблений стиль, кежуальний, це все-таки для мене трішечки забагато цього всього, тому не приміряю, просто ось так прикладу до себе, вам покажу. Класні вони за фасоном, прямі, такі от класичні, але, власне, ось з тим таким от трендом забруднень. І показую вам ще взуття з люкса, тут також фіксовані ціни. Ось такі непогані черевики на зав'язку коштують п'ятсот п'ятдесят гривень, продаються вже зі знижкою, раніше їх продавали за вісімсот гривень. Ось ці New Balance я вам вже показувала раніше, ціна дуже символічна як для цього бренду, всього-навсього шістсот гривень, і вони в абсолютно новому стані. Дуже багато взуття тут такого, що я вам вже показувала, але є і кілька нових пар. Ось ці дуже класні, стильні такі от шльопанці з закритими носами на стійкому каблучку з натуральної шкіри. На такій от танкетці босоніжки теж зі знижкою продаються триста гривень, класний колір фуксія у них був.
Ще були ось такі шльопанці, коштують триста сорок гривень з закритими носами, тридцять сьомий розмір з тисненням під рептилію. Ось такі непогані лаковані чорні босоніжки на танкеті, теж зі знижкою продавались, коштували триста гривень. Це у нас під замшу, це не натуральна замша, такі як балетки. І ось такі ще, це вже натуральна шкіра з таким як плетенням, бантиками, тридцять шостий розмір у них. І давайте я вам ще покажу взуття у цьому ж магазині лише з вагового відділу, порівняєте. Ось такі були дуже милі яскраві червоні туфельки з сердечками, вони як гумовці, класні, стильні. І поруч ще на танкетці були босоніжки теж в непоганому стані. Кросівки дуже яскраві, акцентні, кольорові, теж стан у них хороший. Ось такі дуже ефектні туфельки, зроблені ніби зі зміїної шкіри. І каблучок теж в тон туфельки зроблений, акуратні і в гарному стані. Схоже, що вони були вінтажні. Ось такі босоніжки, вони з натуральної шкіри на стійкому каблуці. І це відома досить фірма Clarks, яка дуже часто трапляється в секонд-хендах. І давайте ще тут глянемо, що є цікавого. Ось такі на один пальчик непогані босоніжки з натуральної шкіри. І поруч балетки теж з натуральної шкіри, такі от ніжні з бантиками. А тут непогані лофери на грубій такій тракторній підошві в непоганому стані. Це у нас фірма ейч енд ем, тридцять дев'ятий розмір, але це екошкіра, не натуральна. Це, до речі, третій день завозу і ціна сьогодні за кілограм триста двадцять сім гривень. Давайте заради цікавості поважимо ось такі непогані туфельки на дуже цікавих підборах. Вони такі от круглі і вони з натуральної шкіри, до речі. Це у нас Zara, і ось такі от туфельки заважили на сто п'ятдесят вісім гривень. Дуже класна ціна, можна було б купляти, але, на жаль, туфельки були з дефектами, збоку вони мали царапанки. І дуже багато у нас класики, і класичне взуття дуже часто саме в ідеальному стані, без дефектів, і воно переважно долежує до останніх днів. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей.